Обшуки НАБУ та САП та звільнення Єрмака. Ми подивимося мотивацію даного рішення, чому він, воно відбулося і мало місце саме на цій стадії, і що за цим стоїть. І так, Андрій Єрмак. Ми бачимо головний удар, направлений на скандал, підняття інформаційного шуму, пов'язаний з колективною відповідальністю. Ми знаємо, на кого працював і чию волю відображав Андрій Єрмак в керівництві України. Для того, щоб призвести закінчення цього впливу, оскільки домовленості між владою ця людина відповідала за певні секрети, домовленості, перерозподіл фінансових потоків, які спостерігаються чітко з КАРС, великі потоки, які не належали в тому числі цій людині. Також карти нам відображають хитрість системи, яка пішла вище і направлена на людину, яка стоїть в ієрархії вище Андрія Єрмака. І це шанс натиснути саме на цю ієрархію. Тобто, моя точка зору, що це натиснути на президента. В даному випадку в переговорному процесі схитрити, обірвати ситуацію, при якій подальший супротив президента був би неможливий. Тобто ми бачимо ситуацію, яка в принципі відображає аналогічну картину, яка, е, яку ми спостерігали на минулому розкладу, яка стосувалася Андрію Міндічу. Тобто, що ці гроші не належать цій людині, а вона увірена відповідати за фінансові потоки і їх перерозподіл. Карти Таро нам також вказують, що крім грошей тут був емоційно-політичний вплив, тиск, пов'язаний з обмеженням цієї людини, і тиск на вище керівництво країни, змінити цикл, обірвати морально, понизити статус керівництва України. В даному випадку, якщо об'єднати всі ситуації, можна сказати висновок, зробити висновок, що звільнення Єрмака, обшуки, які проводить НАБУ, були віддані вище за межі України. Ці розпорядження виходять з метою натиску на президента України щодо домовленості. Це можуть бути закінчення війни, підписання мирних угод та інше. Ми можемо, до речі, подивитися швидко, що думає сам Андрій Єрмак про ситуацію, яка склалася з обшуками в урядовому кварталі та його звільненням. Що він сам про це думає? І так, Андрій Єрмак, що ти про це думаєш?
Все відбулося швидко. Він знає, він чомусь насправді впевнений в собі, що він знає вихід із даної ситуації, вважає себе сильним. Е, і також вважає, що зможе захистити себе через е, покровителів. А насправді що з тобою відбудеться? Ну, насправді є домовленість. І що з цього вийде? Ну, домовленість буде. Я по картам би сказав, що ця людина залишається в домовленостях і в команді, реально, однак номінально відходить е, від публічності, публічного управління справи. Однак номінально поки що ця людина залишається в найближчому оточенні президента. Всім міцної волі, до наступних зустрічей.